Ці кадри зроблені практично за кілька хвилин після проведення спецоперації на вулиці Академіка Єфремова. Біля автомобіля Деу Ланос лежить тіло одного з кілерів. Іншого з пораненням у цей час якраз доправляють у лікарню. Саме місце події правоохоронці огороджують стрічками. Мешканці довколишніх будинків кажуть, постріли пролунали близько 8-ї години вечора.
Бачите, що не бачив, тільки чув. Я прийшов додому якраз десь в 8 годині. І чули якісь такі пости, щось було, бо в мене от виходить. Ну, там подвір'я, там вікна виходять. І знайома мені дзвонить, каже, не може додому тут приїхати, каже, когось вбили.
Що сталося минулого вечора на Єфремова, самі правоохоронці не коментують, обмежуючись лаконічним. Триває слідство.
Я вам сказав, проводяться оперативно-слідчі заходи до певного проміжку часу, вони не коментуються.
Однак уже сьогодні деякі подробиці резонансної справи таки стали відомими. За словами кримінального журналіста Миколи Савельєва, на Єфремова львівський УБОЗ ліквідував кілерів міжнародного класу. Серед них уже легендарний Володимир Марко, який більше відомий під прізвиськом Біба. Тільки на Львівщині йому приписують вбивство Ігоря Кульчицького, міліціонерів Іванова та Лісіцина, Миколи Лозинського.
Він собі зробив дві пластичні операції в Гонконгу. Саме тому я думаю, що остаточна відповідь, чи це Біба, чи це не Біба, дасть результат дактилоскопія, що знімуть з нього пальчики, і ДНК-експертиза. Все, що наразі відомо. На місці злочину, за моєю інформацією, вилучено пістолет ПМ Макарова і автомат АКМ.
За словами Савельєва, правоохоронці вистежували кілерів кілька років. Лиходіїв планували арештувати живими, але ті не далися.
Значить, вони сиділи обидва в машині, коли до них з різних сторін ломанувся УБОЗ, один з них вистрілив собі в голову, другий нагнувся, підняв його пістолет, але вже відкрили дверки, і співробітник «Сокола» просто підбив йому руку з пістолетом, і куля пішла по голові, але не зачепила життєво важливі органи, наскільки мені відомо. Ну, єдине, я кажу, що людина та жити не хоче. Друга, що лишилась жива, а покази давати тим більше.
За іншою версією, загиблий кілер не покінчив життя самогубством. Його застрелив напарник, який іншу кулю приготував для себе. Планам завадили правоохоронці. Медики кажуть, поранення не важке і вже невдовзі затриманий зможе давати покази.
Травма вважається, класифікується як легка травма, тобто він не потребує спеціалізованої нейрохірургічної допомоги. На щастя, відносно здоров'я в нього тільки є пошкодження м'яких тканин, тобто довго він не буде перебувати у відділенні.
Куля, каже Андрій Токарський, пройшла за вухом і пошкодила тільки м'які тканини, не проникнувши у череп. Відтак хворий перебуває при свідомості і вже невдовзі може бути виписаний з лікарні. Степан Грицюк, Юрій Глитович, НТА Новини.